Здравствуйте. Так, значить, дозвольте мені повернутися до цієї проблеми з цим, як так називаємо, русскоязычных. О, русскоязычных. Це термін штучний. І його не існує. І мені дуже жалко цих людей, які були обмануті кремльовською російською пропагандою, і поставлені їхнє життя, їхнє майно під цю велику загрозу. Їх використали як козир в московсько-кремльовської експансії, жертвою якої стала Україна. Якщо брати російськомовність, я не встречал ни одного в Украине, который родился и не мог бы разговаривать на этом языке. Здесь вообще не было проблемы. Я думаю, что даже кожен українець, він є російськомовним. 100-відсотково. Проблема в тому, може, проблема в тому, що деякі люди ще через свою лінність не бажали, не хотіли, не могли, або не було умов, скоріше за все, я згодна, умов, щоб перейти на державну мову та спілкуватися мовою країни, де вони живуть. Ви ж послухайте в цей термін «защищать русскоязычных». Ми ж не говоримо про мову якої, ми ж не говоримо про національність яка, ми ж не говоримо навіть про громадянство, яке людина має. А защищать русскоязычных. Ви розумієте, як страшно це? Ніхто ж не просив і тут стріляти людям, розвалювати хати, вбивати їх, вбивати дітей, знищувати заводи, заїжджати танками, ракетами, літаками, бомбити. І це все защита русскоязычных. Це страшно, люди. Розумієте? Страшно. І ті люди, які більше всього стали жертвою оцієї бандитської терористичної акції кремльовських, як це не великий жарт цього життя, спілкувалися в повсякденні саме російською мовою. Так як за своє життя я не зустрічав ні одного, хто би не вмів розмовляти російською з тих, які народились в Україні. Але хай буде не 100%. Хай буде така цифра.
Тому що, але русскоязычный — це щось специфічне. Це було придумано десь в КГБ в кінці 80-х років. Цей термін появився. Та воно би хай би було. З ту всю трагедію, що так вони приїжджають на Захід, як біженці, і вони ще починають розказувати тут місцевим людям про якусь свою особенность, про якийсь московський патріархат, який то їхня церква, і продовжують туди ще тут на Заході шукати такі церкви і бігати туди. І ти не розумієш цих людей. Ти не розумієш, 10 мільйонів українців загинуло в Другу світову війну. Тільки 1,5 мільйона депортовано тільки з заходу України в Сибір. Тотальна русифікація після Другої світової війни. Голодомор в 30-х роках, розкуркулення, коли було 3 мільйона з половиною з центральної України і східної вивезено в цю. Петро І, знищення Запорізької Січі, депортація козаків в Сибір, на Кубань, знищення культури, спалення церковних книг, заборона. І це все бля-бля. Це ж не треба бути Джеймс Бондом, щоб знайти цю інформацію і зрозуміти трагедію, яку пережив український народ. Ні. Вони приїжджають в Канаду, вони приїжджають на американський континент, і вони починають розповідати, що вони якась специфічна група, русскоязычні українці. Ну, <laughs> я ж був психанув, а це вже після десь минулого літа бачу об'яву таку, що ищут, ну, мы, говорит, группа русскоязычных девочек с востока Украины ищем еще русскоязычную девочку, чтобы с ней вместе жить. Це страшно, розумієте? Це страшно. Ці люди, вони страшні, розумієте? Я не кажу, що всі, але це страшно. Вони шукають, щоб ще жити з нею, русскоязичну дівчинку з України. І це молоді дівчата дають таке об'ява, які втікли, спаслися від російської агресії десь зі сходу України. Вони таку об'яву тут дають в Канаді у цьому. Розумієте? Це абсолютний сквозняк головного мозку.
О, так ще трошки про русскоязичних. Я пробачаюся, щось у мене <laughs> засохло мені, бо цей термін сам, якщо брати, що, наприклад, це значить той, який вміє розмовляти російською, так я також. І, напевно, моя російська ліпша, аніж. Бо я як не як, я закінчив інститут на російській. Я читав Льва Толстого, Лермонтова і других інших письменників російською мовою. Але цього я не розумію. От я цього не розумію. Це навіть не русскоязичний українець, тому що Путін захищає русскоязичне населення в Україні. Що це за населення таке русскоязичне? Цього я не... І ще навіть дикі речі тут зустрічаєш навіть в Канаді, від яких прямо в тебе рот розкривається, і ти не можеш зрозуміти, звідки це такі ідеї беруться в цих людей. Але добре, давайте закінчимо про цих русскоязичних, бо вони тобі можуть всі нерви спортити. <laughs> От. Я, наприклад, про Гаїті. От люди питають мене про Гаїті. Я не так багато знаю про ту країну, але прошу вас. Не дай Бог, щоб в Україні було так, як в Гаїті. Там все набагато гірше. <clears throat> Знаходиться вона на острові з назвою Іспаньола. Ну, але в українській мові часто назва географічна, вона з французької. Так якщо це було взято колись з Російської імперії, Російська імперія подражала Франції, так як англійський пролів називається в англомовній літературі, Ла-Манш називається французький. О, так як Персидський залив називається Арабський залив в англомовній літературі здебільшого, а в франкомовній більше Персидський, ну, менше з тим, це таке діло. Так само острів Іспаньола, так як у Франції називається просто Гаїті. І країна Гаїті на ньому називається. Ну, тоді, виходить, на острові Гаїті є дві країни, власно, Гаїті і Домініканська Республіка. <clears throat> Але коли будемо брати іспанську версію або англійську, американську версію, то це острів називається Іспаньола. О, названа в честь, я не знаю, Іспанії, певно. Тому що це був перший, де фрегати Христофора Колумба пристали після перепливу. І там його син був гувернором, генерал-губернатором на тому острові. <clears throat> І він той острів був головним в управлінні іспанськими колоніями. Але потім то перейшло до Куби. Так. От. <clears throat> І там навіть ще похована жінка Цього Колумба сина, яка була якоюсь там принцесою, родичкою тодішнього короля. Тобто це достатньо така велика ієрархія, така, знаєш, королева, королева якась там троюродна сестра, була одружена з сином, дружиною була <clears throat> Христофора Колумба сина, це там роялті, це так. Важне значення мав той острів, але так. Домініканська республіка, там все добре, там всі знають, на Гаїті жах. Зараз там нема центрального уряду, фактично там керують всім такі бандити, бандити такі, групи бандитів, які стріляють один в іншого і що хочуть, то роблять. Мають якісь типу миротворчі місії висадитися, але Канаді пропонували, Канада сказала, що ні, Франції сказала, що ні, Сполучені Штати теж ні. Вроді знайшли якісь габо десь з Африки, якихось. Ну, вони кажуть, що United Nations заплатить їм гроші, щоб вони просто там щось стояли, щось контролювали, бо там безконтрольно нічого. Гаїшин, де я зустрічав їх? Звичайно, я зустрічав людей з Гаїті. Переважна більшість їх дуже гарні люди. В Домініканській Республіці багато їх працює на будовах, виконують таку низькооплачуєму важку працю за копійки, за їжу фактично. Бо ж на Гаїті ще гірше. У них і там ловлять з Домініканської Республіки, депортують їх назад туди, на Гаїті, де вони. <clears throat> Так, і Домініканська Республіка, так як там така нестабільна ситуація, так вони стіну будують, побудували частково вже з Гаїті. От каже, біда, щоб гаїшини не проскакували в Домініканську Республіку. Самі домініканці, значить, кажуть, що Домініканська Республіка дуже гарна країна, і тут у нас все є, але нас тут цю картину портять ці гаїшини. От вони портять все і все. От якби всі ці бандити, кримінал, це все йде від гаїшин. <clears throat> Ще в Домініканській Республіці я зустрічав такий випадок, що вони сказали просто, що хоча для мене це темношкірі, якщо ті темношкірі, що ті темношкірі. Хоча вони більше такі темношкірі, але похожі на кріолу вони такі. Ти побачиш різницю між Домініка, тому що Гаїшан вони повністю як африканці виглядають. Тобто ти не думаєш навіть, що ти в Америці. То як домініканці, навіть самий темніший, він виглядає, в нього волосся часто пряме, він виглядає більше як кріол.
Так. Так, я. О, то це такий випадок. Почала кричати, що от Гаїшин мене там от хотів ізнасилувати там, чи зґвалтувати. То тато з братами прибіг, вчепили його до машини за ноги і тягнули по цьому всьому, потім повісили на дереві. О, там вони їх не люблять. Хоча у мене є товариш в Домініканській Республіці, і він сам з Швейцарії, і там працює, давно приїхав. То він женився на жінці гаїшин, вона сама з Гаїті. Але дуже, я не знаю, така темношкіра. Знає щось, я не знаю, я скільки мов знає. Вільно розмовляє, звичайно, на французькій. О, як ті кажуть домініканці, каже, ну, вони говорять, такі противні ці гаїшин. Вони говорять, вони говорять, і ще вони до того всього говорять на французькій. <laughs> Так от, це так домініканці характеризують домініканців. Так, значить, ця жінка, Софія її звати, Софія, вона розмовляє вільно французькою, іспанською, англійською, німецькою, італійською. Ну, то, що вільно, вільно розмовляє. О, така. І така дуже освічена, дуже освічена, така гарна жінка. Народилася в Гаїті, багато що пережила, каже, там, що в мене двоюрідні є. Там вони, каже, просто живуть для того і думають, де би просто щось взяти поїсти. Тому що нема. Тобі ж дуже приємна жінка. О, це так, що я близько познайомився. Що з Гаїті. Так, і ще одну теж знаю. Так, ну так не так, бо я з цією був пару разів, він мені щось там робив, був, то я просто так пересікався з нею і розмовляв з нею кілька разів. То в мене таке враження про них, значить, дуже таке позитивне. От, але, значить, що моя така думка, що люди як люди. Нема що там їм казати, що вони там погані чи хороші, вони як люди. Є погані між ними, є хороші, є добрі, є розумні, є не дуже, є освічені. Але тут в Канаді у мене ще один із наших, з українців, то він працював, типу, як супервайзером в якомусь такому apartment building. Ну, був в багатоквартирному будинку, там поселяв людей, виселяв, десь там влаштувався, таку роботу знайшов. То туди заселилися, він каже, такі ледащі, таке все розкидують. Без кінця нічого робити не хочуть. Прибирати за ними, все кидають на... Ну, він був дуже нещасливий від того, що там гаїшин поселилися, і там йому цей. От, це що я ще чув. Ну, розвиток цієї країни Гаїті. Треба ще знати, що Джозефіна, жінка імператриса була Франції при Бонапарті. Жінка Наполеона Бонапарта, вона сама була з Гаїті, родилася. Але її тато був рабовласник. І І він мав плантації там з рабами, вони вирощували цукрову тростину. Це звідки чоловік завезли туди. І потім вона приїхала, щоб отримати освіту в Париж, там вийшла замуж, потім її чоловіка стратили, бо вони були з дуже високого, дуже великих аристократів у Франції, під гільйотиною опустили. А її кажуть, що вона, щоб вберегтися від гільйотини, то вона почала крутити з молодим офіцером, який пізніше піднявся так високо і зробився Бонапартом Наполеоном. Тож Жозефіна народилася на Гаїті. Але потім, при час революції, їм дали незалежність, як всім французьким колоніям, тому що рівенство, братство, whatever, всі рівні перед законом. А вони почали користуватися тим рівенством не зовсім так. Вони взяли. Там не тільки були, значить, рабовладельці, там були і ремісники, там були і столяри, і плотники, і ті, які мебель робили, і просто які приїхали з Франції, поселилися. Ну, вони взяли всіх білих, перебили поначалу. А вони там в них був мес, і вони всі, значить, перебили всіх, які були мулати, які були від змішаних браків, також їх перебили всіх. А потім ще пройшов деякий час, то вони побігли і завоювали Домініканську республіку. І тому зараз Домініканська республіка святкує визволення від гаїтянського рабства. Не як визволення від Іспанії, як колонії, як держава, яка отримала незалежність. А в них День незалежності, велике свято, вихідний, це визволення від окупації Гаїшин. То вони кажуть, що страшні часи були. Оці всі їх окупували, там кажуть, вони після того чорніші стали трохи, кожа в них потемніла. То вони 20-30 років, там була така партизанська війна, вони їх еле-еле виправили. Ті на іспанській говорять, а ті на французькій. От. І там була серйозна, серйозна, серйозна була громадянська війна, партизанська війна проти окупації. Там вони в горах ховалися, відбивалися, і нарешті, нарешті вони їх вигнали. І держава Домініка, яка удачна зараз. Так що такі непрості історії з тою Гаїшин. Зараз це там капець. Там, по-моєму, сама гірша і сама така нестабільна країна, якщо не у всьому світі, то в Латинській Америці це точно. Там не було ніякого пуття останніх 150, а взагалі ніколи пуття не було. Так як я сказав, це сама така, значить, країна, якої ніколи нічого не получалось. За останніх 150, forever. Але там був один період, коли вже почали навіть якісь там готелі будуватися, якась там індустрія появилася, така туристична. Я думаю, це десь 60-ті, 70-ті роки. <clears throat> Я бачив рекламу з тих часів.
Вони були пішли по такому шляху, по якому багато країн Карибського басейну пішли. Це заохочування туристичного бізнесу. І появлялись якісь гроші, розбудова інфраструктури і так далі, далі, далі. Так, як зробила їхня сусідка Домініканська Республіка. Але у них пішло, як звичайно, не так. Якась бандитська група там кілька разів викрала тих туристів, посадили на подвал, почали просити гроші за них, за їхню то, що волю. От. Пішло все не так, їх почали там визволяти, когось там вбили кілька разів. І я прошу, який дурний туди вже більше поїде? <clears throat> Пішли ще далі, так там якісь вуду були такі от. Якихось католицьких монашок викрали теж, їх там зґвалтували, вбили кількох. Ну і все, і туди перестали їхати взагалі. А ще землетруси, там вони якось так, якесь плато, так от в Домініканській республіці їх там немає. А там вони є. І там трясе. Більше, ніж в Домініканській республіці. А ще вони ліс весь майже вирубали, який там був, там голо. Голо. І 11 мільйонів їх багато, і голо. 11 мільйонів сидить майже без лісу і без нічого. Все. О, і тому це серйозна проблема. Гаїті — це дуже серйозна проблема, і ніхто, саме головне, не має ідей, як ту проблему вирішити. Дуже дякую, що мене слухали.